Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні подумаємо над такою темою, чи варто інвестувати, чи краще піти в крипту, чи трейдити. Дуже багато людей задумується над цим питанням, як краще, чи попробувати торгувати, попробувати свої сили в торгівлі, чи почати просто інвестувати, відкладувати кошти, звісно, з меншим доходом. Давайте сьогодні це розберемо. Давайте сьогодні це розберемо, я скажу свою коротеньку думку, а висновки ви зробите. На прикладі свого рахунку я постараюсь вам зрозуміло обґрунтувати свою позицію щодо той або той справи і розкажу плюси і мінуси кожної професії. А тому приємного перегляду. І так, пункт номер один, наприклад, беремо торгівлю. Трейдинг по-різному називають, я взяв як крипту. Для початку покажу вам все на крипті. Коли ти розумієш, як рухається ціна по графіку, коли ти вмієш його читати, тобі, в принципі, без різниці, що торгувати. Чи крипту, чи, наприклад, там валютні пари, ну, без різниці, там, чи акції. Коли ти розумієш, як рухається ціна, тоді тобі набагато проще. Щоб зрозуміти, як рухається ціна, треба пройти шлях, треба пройти навчання, і він не короткий. Якщо вам хтось скаже, що ви за п'ять днів зможете вже навчитись торгувати, то ні, так не буде. Я завів собі на крипті аккаунт дуже давно, а зараз просто тестую якісь стратегії. Скоріш всього, що скоро вже буду повертатися в це русло, мені дуже самому цікаво. Хочу далі розвиватися. І що я для себе побачив? Для того, щоб торгувати, перше, потрібно дуже мати гарну силу волі, тому що дуже легко загратися, і які в мене були проблеми, я любив заходити на весь депозит. Це дуже неправильно, потрібно мати стратегію, money management, все, тайм-менеджмент, видержувати все, бути терплячим, підходити до цього всього з розумінням, з холодною головою, не з гарячою. Я дуже багато в яких ситуаціях думав, що я вже дуже багато знаю, і заходив на великі суми, можна сказати, на весь депозит. І, в принципі, самий вибір напрямку був і непоганий, але от із-за того, що був сам вход неправильний, трішки раніше, то мене дуже часто по маржин-колу виносило. Щодо трейдинга, заробляти в цій професії можна, можливо, і не все так погано, як кажуть. Якщо ти розумієш, що ти робиш, дуже важливо це зрозуміти. І якщо ти не жадний. Якщо ти жадний, то діла не буде. Зараз я тестую свої там маленькі стратегії на невеликих депозитах. Тут я зайшов з метою того, що ось коли буде пробій рівня, ну, очікую гарний пролив і хочу забрати ну, хоча б двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків, ну, заробити якусь суму. Але зараз, як пишу відео, не буду сильно над цим замислюватись. Можу для фона, звісно, залишити, але думаю, не потрібно. Поки закрию, щоб вона не відволікала. Бачите, зараз тут небагато, двадцять доларів всього. Хоча поповнив я на десять доларів. Отак, таким чином, потихеньку-потихеньку відбувається розкачка депозита. Якщо спішить, можна, звісно, примножити депозит дуже швидко. Наприклад, у мене за два дні вийшло зробити, ну, сто процентів депозиту. Це дуже швидко. Хоча я заходив у... Хоча я торгував невеликими лотами. Тому, тому що до трейдинга, бачите, як я казав, зараз пішов пробій уровня, і я думаю, що ми сходимо на чотирнадцять п'ятсот. Плюси трейдинга те, що можна е, дуже швидко розкачувати депозит. Дуже швидко, якщо ти розумієш, про що, про що йде мова і як це робити. Також дуже швидко його можна втратити. Е, щодо акцій, там довше ти розганяєш депозит, ну і довше його втрачаєш. Тобто є плюси і там, і там. Звісно, на акціях, на крипті, наприклад, ну, при торгівлі можна зменшити плече, і ви так само будете дуже там довго втрачати свої кошти або так само заробляти. Але ну, я, я вважаю, що торгівля це більш, це більш високоризикований інструмент. Тому в нього потрібно йти, коли ти вже хоч щось розумієш, коли ти вже даєш відповідь за свої е, кроки, за, за свої рішення. Давайте перейдемо до акцій. Наприклад, е, зараз я купував свій портфель, я його покажу, він малесенький, бачите. Я тестував його чи, ну, по дивідендам, як воно все відбувається, мені дуже цікаво було. Я його залишив на місяці три-чотири як мінімум, і зараз я буду відновлювати інвестування в цей портфель. Дивіться, зараз ми бачимо акційки ось цієї фірми, яка платить нам майже одинадцять відсотків річних. Це дуже класно. В чому плюс акцій, що інвестувавши певну суму, саме ця акція платить кожного місяця, ми маємо те, що називається дивідендна зарплата. Для нас, людей, які все життя ми, ми привикли жити на зарплату, дивідендна зарплата буде дуже гарним доповненням. Тобто ми привикли кожного місяця отримувати кошти. Коли ти інвестор, звісно, з великим портфелем, тобі не обов'язково получати кожен місяць зарплату. Але для нас, звичайних людей, які привикли працювати там на якійсь роботі і отримати щомісяця там аванс, якісь кошти, нам потрібно от ось ця дивідендна зарплата. Я рахую це для себе так. Якщо у когось по-інакшому, ставте плюсик, мінус, без питань, пишіть свою думку. Але, наприклад, в акціях дуже добре, коли ти можеш, е, акції — це не про бистрий заробіток, це про довгий шлях. Але коли ти, в тебе є лишні кошти, ти не хочеш займатися трейдингом, в тебе є хороший дохід і так, то дуже добре, коли ти можеш інвестувати ось ці кошти, пасивно, ну, получати ще кошти і додати їх до тих коштів, що ти інвестуєш. Тобто, тобто магія складного відсотка, і у вас буде такий маленький, маленький, потім все більше і більший шар, який буде <clears throat> ваш капітал розганять, розганять, розганять. Дуже класно. В акціях теж не все так легко, там потрібно, якщо ви, ну, цим серйозно будете займатися, дуже багато чого читати, дуже багато чого розуміти, читати, це теж потрібно серйозно відноситися. Це робота, що те, що те. Якщо займатися, то і те буде прибутково, і те. Но, е, але треба вибрати, можна сказати, одне направлення в початку і повністю туди поринути. Якщо е, ви будете лізти у кожну справу по чуть-чуть, то ніде не доб'єтесь успіху. Тільки максимальна самовіддача дає якийсь результат. Тому, якщо ви молоді, хочете вчитися і у вас є бажання до трейдингу, класно, учіться, займайтеся. На трейдингу можна заробити, це не міф. У мене є е, чимало друзів, які вже цим заробляють на життя. Е, і так само наставниця, яка мені допомагала, вчила, вона теж дуже, дуже неслабо заробляє на цьому, це дуже класно. Тому, я думаю, це під силу кожному. Ну, там немає такого щось захмарного, просто треба бути дуже уважним, дисциплінованим і так далі, так далі. В акціях же ж потрібно постаратися правильно вибрати невеликий спектр акцій, наприклад, п'ять-десять, почати в них інвестувати. Ну, по одній акції двадцять штук, ну, немає смислу їх купляти. Тобто ви зосереджуєтесь на п'яти або десяти акціях, які платять нормальні дивіденди, і це буде ваше, ну, ваш фундамент, ваша дивідендна зарплата, яка допоможе вам або в складний час, або просто при наступному інвестуванні буде допомагати ставити більшу суму для інвестицій. Тому, як на мене, для молодих підійде е, навчитися трейдити, да, в трейдингу розвиватися, дуже багато інструментів, дуже багато можливостей для заробітку. А вже для більш старшого покоління, коли вже немає часу для ризиків, підбір правильних акцій, правильно, формування правильного портфелю і е, така, можна сказати, спокійна дивідендна зарплата, яку ви можете або тратити на себе, або е, реінвестувати, щоб збільшувати капітал, там, залишити дітям, або на старість, або ще кудись. Тому вибір за вами. Я так коротко постарався об'яснити вам і ту, і ту точку зору. А якщо щось, ну, вам хочеться, <clears throat> якщо вам хочеться щось цікавіше узнати, пишіть в коментарях, я запишу ще одне відео, в яких, в якому далі розповім про все, що відбувається. Про, про мої акції, які ось, ви бачите, у мене поки чотири акції, їх тестував. Зім е, пішов такий мінус, дуже такий глибокий, ну, він пізніше відросте, але зараз він не, не робить мені погоди. І що хотів вам показати, графік.
Рух коштів, ось і дивіденди за цей період. Кожного місяця приходять виплати, треба заповнити формулу, і тоді не будуть, не буде Америка, Америка знімати налоги, тому буде дохід ще більший. Тому вибирайте, кому що цікаво, все працює і вибір за вами.